До 17 тисяч гривень. В Україні готують новий штраф для водіїв. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 9642, який встановлює адміністративну відповідальність за дрифт. Закон передбачає внесення змін до Кодексу України про адміністративні порушення. Згідно з законопроєктом, перший дрифт тягне за собою накладення штрафу у розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто штраф в розмірі 8500 гривень. У разі повторного вчинення правопорушення протягом року передбачено збільшення штрафу до 17 тисяч гривень, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на срок від 6 місяців до року. Право складати адмінпротоколи за дрифт нададуть співробітникам Національної поліції України. Як вам така новина? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.